У Вінницькому палаці дітей та юнацтва чергове свято. 12 травня там проходить традиційний щорічний звітний концерт. Абсолютно всі творчі колективи позашкільного навчально-виховного закладу демонструють свої вміння, підбиваючи таким чином підсумки проведеної роботи за весь навчальний рік. Виставка гуртка фітодизайну красується на другому поверсі. 14-річна Христина за рік тренувань руку набити встигла. Її роботи теж на виставці.
Ми сюди ходимо, робимо квіти, але наша вчителька ще тут започаткувала декупаж. Це ми серветки клеїмо на різну поверхню, є рисовий папер, є декупажні карти також, вони як серветки, картинки. Ми їх наклеїмо також на різну поверхність.
Микола Кирилюк ще малий, але теж людина творча. На виставці м'якої іграшки вже красуються кілька його робіт. Осилити техніку пошиття, каже, не так і просто.
Да, важко дуже. Зшивати там ложити тампон, приклеювати все, прироблювати, пришивати.
В актовій залі палацу ніде яблуку впасти. Подивитись на концерт та помилуватись своїми чадами прийшли батьки, дідусі, бабусі, деякі, здавалося, навіть цілими родинами. Потішити око було чим, бо гуртків в палаці близько 190, і всі вони різні. Феєричне дійство вражало вмілим виконанням та ідеєю номерів. Самі діти від малого до великого вбрані в концертні костюми, як справжні артисти, дочікувались своєї черги. Хвилювання відчувалося в повітрі.
Підготовка до цього концерту була просто божевільною. Ми готувалися, ми тут чуть ли не ночували, і ми дуже хвилюємося, і я сподіваюся, що в нас все вийде.
В народному ансамблі танцю «Радість» займається понад 300 дітей. На початку звітного концерту наймолодші танцюристи подарували глядачам веселий танок «Вівчарики».
Ми завжди працюємо плідно і старанно, і дітки наші постійно працюють і старанно. Ми провели свій звітний концерт в будинку офіцерів, де при 1000 аудиторії, як то кажуть. І сьогодні ми дуже, звичайно, раді, що ми приймаємо участь в звітному концерті нашого палацу.
В палаці навчається 3,5 тисячі дітей. Педагогічний колектив нараховує 75 педагогів. Директор Лариса Павлівна каже, в палац діти йдуть і йдуть.
В Палаці дітей та юнацтва з кожним роком все більше і більше дітей появляється тут. І прикро дуже усвідомлювати те, що ми їх не можемо всіх охопити гуртковою роботою. Але я знаю, що зараз вимальовується така перспектива на 2011-2012 рік. Наш міський голова виношує таку ідею, щоб у віддалених школах від центру нашого міста створити гуртки, інші дитячі об'єднання, які будуть діяти під егідою, будуть підпорядковані палацу.
На святковому концерті відзначили і переможців різноманітних конкурсів, змагань та фестивалів. Сумною ноткою було лише те, що прощатись довелось із 30 цьогорічними випускниками. Марина Маланчук, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.